Мої вітання! Я сьогодні в житловому комплексі Ріел Сіті. Хочу вам показати чудову двохкімнатну квартиру, яка знаходиться на дев'ятому поверсі з дванадцяти. Загальна площа квартири шістдесят сім з половиною квадратних метрів. Поруч від нас знаходиться кімната з гардеробною. Наступним від кімнати є кухня із видом на майбутній садок. Тобто тут не буде високоповерхового будівництва, буде гарне освітлення. Квартира двохкімнатна, практично на південну і на північну сторону. Із роздільним санвузлом, туалет, ванна і ще одна наступна простора кімната. Кого зацікавила дана пропозиція, пишіть, телефонуйте, з радістю проведу огляд, відповім на всі ваші питання.